13 родин військовослужбовців напередодні Нового року отримали сертифікати на придбання житла на Миколаївщині. В цілому в області до кінця року 80 ветеранів російсько-української війни отримують змогу придбати власні квартири. Це і комісовані, і діючі військовослужбовці. В гостях у родини ветерана, який теж незабаром стане власником квартири в Миколаєві, побувала Наталія Якобсон-Белібова.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій з Анжелою мешкали в будинку батьків у селі Центральному, що на Миколаївщині. Мали тримісячну доньку. Обоє працювали у місцевій виправній колонії. Сергій – заступником начальника. Через відсутність електрики з виправної установи втік в'язень, і під час його пошуків Сергій потрапив в полон до росіян.
Собака вивела нас службово на сусіднє село Вавилово. Там ходили, ходили, ну, подробниці, що там відбулося. Просто нас зустріли русські військові, сказали, що засуджений у них, пішли з нами, віддамо. Коли підійшли до їхнього блокпоста, нас просто мене, молодший інспектор-кінолог, і ще зі мною пішов молодший технік ТЗО, нас забрали туди до розташування орків.
У полоні чоловіка протримали добу, весь цей час знущались та залякували.
Трошки воспитали, потім вивели перед строєм, наділи відро на голову, почали стріляти возле голови. Видержав. Навіть цей кіт позивний хотів, приглашав мене до них. Обіцяв командиром роти зробити, нагороди предоставити. Ну, я відмовився.
Зрештою, Сергія у росіян зміг забрати керівник колонії. Сам чоловік до того встиг вивезти з Центрального дружину і доньку.
Почали речі збирати після першого обстрілу села. Наважились ми довго виїжджати. Вже знали, що той дорогою їхати не можна, бо нас не випустять, треба їхати тільки полями. Вже зранку, як сказати, спланували, коли будемо виїжджати, зранку зібралися, коли ще вони не виходили на свої позиції. І ми так виїжджали полями. То як їхали, як сказати, ми ще нікого не бачили, а вже як після нас люди їхали тою дорогою, то вже були обстріли.
А після пережитого в полоні Сергій разом з братом і сам виїхав з села тими ж польовими дорогами, бо за допомогу Збройним силам росіяни знов почали розшукувати чоловіка. В Миколаєві одразу ж вступив до лав спецвійськ.
Було одна з умов моїх, що я перший повернусь в село, буду заходити разом з хлопцями, то відразу я погодився. Служив на багатьох напрямках, почався мій бойовий досвід село Ямпіль, Харківська область.
Звільняв частину Харківської області, викликаючи вогонь на себе. Був на Донецькому напрямку. А в листопаді 22-го прийшла звістка, що його село ось-ось звільнятимуть, і Сергій поспішив туди.
Я бігом зібрав речі, поїхав до себе в групу, спорядив групу, екіпірувались. І в 8 годин вечора, 10 листопада, моя група зайшла з напрямку села Шмитова, ми сюди зайшли в село.
Потім Сергій повернувся на основний напрямок роботи своєї бригади – на Донеччину, де в січні 23-го отримав важкі поранення ніг.
Почався обстріл масований. Летіли смерчі, летіли гради, ну і касетні боєприпаси. Ну і буквально за метр від мене упав касетний боєприпас, розірвався. Я відчув біль, впав, наложив собі турнікет.
Дружина Сергія каже, одразу відчула неладне, бо чоловік обіцяв вийти на зв'язок, а сам зник. Подзвонив Анжелі він вже з лікарні.
Він, як сказати, знаходився в якомусь підвальному приміщенні. Я не розуміла, що за приміщення, чим він так одягнений, не знала, що думати. Потім він сказав, що мене ранили, бо я ж кажу, що сталося? Каже, тільки ноги, ноги, ноги. А що з ногами, я не зрозуміла. Ну, чи є вони, чи нема, що з ногами зовсім не ясно було.
Вивезли Сергія з поля бою українські танкісти, які повертались із завдання. Відтоді боєць пережив 14 операцій. Праву ногу, що постраждала найбільше, медикам вдалося врятувати. Однак чоловік її не відчуває. Нині Сергій має групу інвалідності та вже демобілізований.
Мені хлопці-побратими сказали, що в мене немає ні жилья, свого нічого, то можна стати на облік, житловий облік. То я звернувся до ОТГ Шевченківського, там соцвідділ відразу теж допоміг, всі документи я зібрав, але не очікував, бо мені сказали, ну, чекати, ти як військовий чекати там 2-3 роки, може 4, може 5. Не очікував, тут буквально 9 місяців мені повідомили, що все є.
Цьогоріч Сергій отримав з рук президента нагороду за мужність за збігом обставин на тому ж напрямку, де й був поранений, під Вугледаром.
Я повернувся на те місце, і там вже так ми стояли, нас шикували, і заходив Володимир Олександрович, звісно, всі були в шоці. Ну, дуже приємно.
У січні подружжя чекає на народження другої донечки, тож мріють до цього часу встигнути знайти квартиру в Миколаєві. Разом з ними сертифікати на купівлю житла отримали ще 12 родин. А з початку 24-го року коштом держави, міста та області на Миколаївщині житло отримали майже 300 родин військовослужбовців.
Офіс президента поставив завдання одним із пріоритетних – це ветеранська політика. На наступний рік ми подаємо ще проєкти щодо будівництва нового, для того, щоб можна було використовувати для того, щоб Надати це військовим та різним силам оборони і їх сім'ям для забезпечення потреб. Тому ці програми і цей проект буде лише збільшуватися.
Гроші на рахунки родин, які отримали сертифікати, мають надійти найближчим часом. Щоб використати ці кошти, в них є рік. Придбати житло можна у будь-якому населеному пункті країни. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».